Горить УКУ, колегіум в диму, поки львівські пабліки б'ють на сполох та змагаються у першості подачі інформації, рятувальники просто проводять дуже реалістичні навчання. Такі тренування бувають нечасто, проте проходять цікаво та масштабно. Усе для того, аби вкласти студентам у голови елементарні, але такі важливі правила безпеки.
Шановні студенти, коли відбувається евакуація, ніхто не стоїть під будівлею.
За легендою, у гуртожитку, де була сила силена студентів, щось пішло не так, і приміщення почало палати. І тут основне, аби кожен знав, як правильно себе поводити у такій небезпеці, адже паніка тут найгірший порадник.
Дані навчання ми проводили на гуртожитках, щоб діти і студенти знали, як діяти в разі виникнення надзвичайної ситуації. Зокрема, тут ми робили локації по пожежах, от, відпрацьовували евакуацію студентів, як діяти, що робити. Також були відпрацьовані моменти щодо спільних дій адміністрації об'єкту з рятувальниками.
Далі гірше: під час розвідки пожежники зрозуміли, що магістр колегії опинився у вогняній пастці. Бідолаша не може вийти в коридор, адже пробратися через отруйний чад просто неможливо. Але у надзвичайників завжди є план порятунку навіть у таких складних ситуаціях. Тож рішення приймають блискавично. Чоловіка евакуйовують прямо через вікно. Врятований та щасливий магістр ділиться враження від таких реалістичних навчань. Каже, було не страшно, проте отримав незабутні враження та важливий досвід.
Я як керівник колегіуму пішов перевіряти, чи всі студенти на місці, вірніше, чи ніхто з них не забув спуститися, і відповідно брав участь в навчаннях, і мене спускали люлькою через вікно.
Самі рятувальники діяли, як і зазвичай, чітко та злагоджено. Воно і не дивно, адже надзвичайні для нас ситуації для них справа буденна.
Під час пожеж в даних об'єктах першочергові сили засоби вводяться на рятування людей, після чого ми впевнилися, що всі, всі люди евакуйовані з всіх приміщень, врятовані, основні сили засоби, після того вводимо на гасіння пожежі. Ми використовуємо захисні апарати на стисненому повітрі, для рятування людей ми використовуємо спеціальні капюшони, які захищають від небезпечних факторів пожежі, а саме від задимлення.
Євгенія Полікарпова, Давід Берішвілі, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.